Я прочитаю, як євангелист Марк описує цю подію, яку ми сьогодні відмічаємо, хрещення нашого Господа Ісуса Христа. Євангеліє від Марка, перший розділ із другого вірша. Як у пророка Ісаї написано: «Ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Голос того, хто кличе у пустині: готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалим'яни, і в річці Йордані від нього хрестились вони і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи: «Услід за мною йде ось потужніший від мене, що йому я не гідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від взуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим». Іван – післанець Божий, післанець Господній, ангел Господній, посланий приготувати дорогу для Господа. Бог посилав, ми читаємо, ангелів, щоби ті звістили якусь ту чи іншу подію. А тут, щоб звістити про прихід Ісуса Христа, про прихід Месії, про прихід Спасителя, Бог посилає людину, Бог посилає ангела. І Іван є Божим післанцем. Що робив цей післанець? Як готував він Господу дорогу? Він проповідував покаяння на прощення гріхів і хрестив людей. Хрестив хрещенням на покаяння. Євреї раніше хрестили зануренням у воду, але хрестили язичників, які наверталися до живого Бога, які приймали заповіді Божі для того, щоб по них жити і їх виконувати. А євреї, вони ж вважали себе спасеними. Вони вважали, що достатньо того, щоб народитися євреєм, і вони казали: все, ми Божий народ, ми діти Авраама, і ми вже точно в раю, вже там місце для кожного єврея приготовлено. На превеликий жаль, більшість із євреїв і зараз так вважають.
Для євреїв це було щось нове, це було для них ударом, як це єврей потребує навернення до Бога. Із Божого народу і потребує навернення до Бога. Іван проповідував, що потребують, що і євреям, і язичникам треба покаяння, без покаяння немає прощення. І народ йшов, каявся, визнавав гріхи, хрестилися в річці Йордані. Сьогодні навіть по радіо я прогрівав машину, включив радіо, і там розказували, що це таке, як це легко, коли виходиш з води, коли зануришся в воду, що всі гріхи змиваються з тебе, і це дуже добре. І там розказували, як треба купатися, що зразу в воду не заходьте, треба охолодитися там. Ну, що тільки не говорили, тільки то, що треба, не сказали. Про покаяння там не було взагалі ні одного слова сказано. Хоча потім цей ведучий сказав, що я питався в Київській богословській семінарії, в православній семінарії, і сказали там викладачі, що це ніякі гріхи не змиває, це просто якийсь такий обряд, що люди придумали, і це взагалі не євангельське, не біблійне, щоби купатися на хрещення. Річка Йордан і тепер тече, і місце, де Іван хрестив, теж позначено, і багато туристів, багато паломників приїжджають і заходять у воду, щоб зануритися, але, на жаль, без покаяння. Один брат був там, їздив на екскурсію і каже, що він не заходив в воду, тому що вода на 90% забруднена. Там, ну, вся таблиця Менделєєва у воді, дуже багато і бактерій, і хімії різної, каже, і хто виходив з води, то, каже, виходили такі як перламутрові, якщо на сонце виходили, як купалися в ту воду. Він каже, я не заходив, але бачив, як одного африканця, багатого, заможнього, в нього свита приїхала з ним десь, каже, два десятка чоловік, і вони занесли його в воду, окунули там, бігом винесли на берег, там вже стояла машина спеціальна з душем, там, щоб він бігом змився, помився і все таке інше. Навіть ця людина, яка була дуже багата, дуже заможна, вона окунулася в ту грязну, таку нечисту воду, вважаючи, що це щось їй дасть. Але ми знаємо, що це нічого не дасть. Вода не змиває гріхи. Гріхи змиває кров Ісуса Христа, яка пролита на Голгофі, пролита на кресті.
І тільки вона очищає нас від всяких гріхів. Іван хрестив на покаяння, і народ йшов до нього. Із Галилеї ми прочитали, із Єрусалиму. Ісус прибув із Назарету, це десь 96 кілометрів до того місця, де Іван хрестив, але Христос прийшов. І народ поважав Івана, тому йшли до нього і хрестилися, слухалися його, робили те, що він казав. І дійсно, Христос сказав, що Іван є найбільшим народженим від жінки, тобто він найбільший від всіх пророків, про яких ми читаємо в Біблії, тому що він був післанець приготувати дорогу для Господа, для Спасителя. Як цей найбільший з пророків був одягнений? Ми прочитали: Іван задягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. Одежа Івана була дуже схожа на ту одежу, яку носив пророк Ілля. І народ ізраїльський, який чекав на прихід Месії, вони знали, що спочатку має прийти Ілля, а потім вже Месія. І вони могли б зрозуміти, що Іван є той Ілля, який готує дорогу для Господа, що Іван є післанець Божий. Післанці – це ті, хто їхали впереді перед царем і перевіряли, чи безпечна дорога. Якщо там на дорозі десь була вузька дорога, її розчищали. Якщо там були ями великі, щоб карета там не підкидала сильно, вони засипали ті ями. І вони сповіщали людей, які жили по цій дорозі, по якій має їхати цар, що по цій дорозі має проїжджати цар, щоб там був порядок, щоб люди виходили і вітали царя. Іван так і казав, проповідував, кажучи: «Услід за мною йде он потужніший від мене, що йому я не гідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від взуття його». Іван казав, що я маленький, я просто хрещу вас водою, але я готую дорогу для того, хто великий і хто буде хрестити вас Духом Святим. Іван казав, що він недостойний навіть бути рабом, настільки великий той, хто йде за ним, настільки великий Господь, який прийшов до Івана, щоб хреститися в нього. Того, хто йде за Іваном, Іван казав, той буде хрестити Духом Святим. Дух Святий міняє того, хто визнає Ісуса Господом, хто кається, хто визнає свої гріхи. І сам Бог Святим Духом поселяється в серці віруючих людей, і Він міняє серця, люди стають іншими.
Іван, Божий післанець, він проповідував покаяння на прощення гріхів і хрестив. І ми теж є післанцями Божими. Наша задача теж, ми читаємо, іти, навчити і хрестити. З часів Івана Хрестителя і дотепер Бог не посилає вже своїх ангелів, щоб сповістити щось людям, тому що на землі є послідовники Ісуса Христа, на землі є учні, на землі є віруючі люди, які мають виконувати цю роботу, які проповідують людям покаяння і хрещення. Покаяння — визнавати гріхи свої і хреститися вже як знак, що вступаємо в завіт з Богом. Іван був не з бідної сім'ї, але одежа і їжа його була найгіршими, гіршим, як у бідняків. Іван, звісно, був в сім'ї священника, священники жили тоді не бідно, але Іван мінімально, що можна, тим задовільнявся, чим можна, мінімально. Він сам себе принижував. Він міг одягатися краще, він міг їсти краще, але він сам себе принижував. Не хотів показати, що він якийсь великий, якийсь високий. Хоч, як я вже сказав, Христос про нього сказав, що він найбільший із народжених від жінки. Щоб послужити Господу, нам треба не шукати земних благ, треба не величатися, а навпаки, принижувати себе, старатися бути нижчими, а возвеличувати інших. І возвеличити нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Він великий, Він всемогутній, Він достойний честі, хвали і поклоніння Йому слава. Амінь. Помолимося.